Китай більше не відправлятиме дітей за кордон на усиновлення. Комуністична влада країни скасувала програму, яка діяла понад тридцять років і спиралася на колишню політику однієї дитини. Міністерство закордонних справ К Н Р заявило, що програму скасували, цитата, відповідно до міжнародних тенденцій. Воно додало, що виняток можуть зробити лише для родичів дітей. Поки що не зрозуміло, як учинять із дітьми, які вже перебувають у процесі усиновлення. Китай проводив політику «Одна сім'я, одна дитина» з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так він хотів зменшити чисельність населення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він також дозволив міжнародне усиновлення і відтоді відправив до інших країн понад сто шістдесят тисяч дітей. вісімдесят дві тисячі з них, переважно дівчаток, усиновили сім'ї в С Ш А. Водночас дівчат частіше відправляли, бо раніше, коли діяла політика однієї дитини, китайські сім'ї переважно залишали собі хлопчиків. Це пов'язано з культурними особливостями країни, де син традиційно підтримує батьків похилого віку. Нині ж у Китаї один із найнижчих показників народжуваності у світі. Владу турбує ця демографічна ситуація, тож вона спонукає молодих жінок народжувати дітей. Китай також уперше опустився на друге місце за чисельністю населення, поступившись першістю Індії. До того ж населення К Н Р і далі старіє. Зазначимо, у травні Нідерланди заборонили своїм громадянам усиновлювати дітей з інших країн. Аналогічну програму закрили й у Данії після того, як там припинило роботу єдине таке агентство.
还有，我准备响应国家号召生三胎。